Привіт, це Кордон Медіа. Ми сьогодні працюємо у Білопільській громаді. Напередодні ворог обстріляв громаду із РСЗВ, артилерії та FPV дронів. Є дуже багато пошкоджень, також троє поранених. Деталі вам розкажемо.
Це єдина в Білопіллі, яка залишилась з початку повномасштабного вторгнення пекарня. Повністю забезпечили всю білопільську громаду хлібом. У нас стояли черги з машин тут, і машини, і люди, всі. Ми робили цілодобово, всі робили, хто, і я стояла біля печі, і працівники, і добровільці. Усі допомагали, ми як могли, поки не почалось постачання хліба у наше місто. Ми працювали цілодобово. Гарячий хліб буквально вихватували з рук у нас. Працівники мої лише виїхали після об'явлення евакуації, і ми не працювали буквально травень, червень. І знову відкрилися, 3 липня відкрилися. Пропрацювали буквально декілька днів. І в момент прильоту тут знаходився мій брат, саме власник цього підприємства. На нього прийшовся удар. Він дуже постраждав, постраждали в нього обидві ноги. Я всіх у підвал, а сама побігла шукати, де хто, що. Прибігає, він лежить отут в коридорі, вже ми кров вимили. Все стікає кров'ю, все в крові. Дякую всім сусідам, всі сусіди прибігли на допомогу, допомогли мені, тут все палало. І всередині, і вся криша, стріляв шифер. Вибух уже завершився, але стріляло все так, як будто все до сих пор все відбувається. Стріляв так шифер, загорілись дерева в дворі, палала криша, там перекриття, толь, все, оце шифер, куски летіли. Ми його тягли в безпечне місце у той двір. Викликали швидку, викликали пожежників. Сусіди допомогли поставити драбину на кришу. Хлопчик-сусід, я розмотала шланг водопроводний, дотачали, щоб до криші доставали. Хлопчик-сусід поливав дерева, щоб не перекинулось. Ми потушити не могли, бо ну що один шланг, це ж не пожарний гідрант. Поливали дерева, щоб не перекинулось далі, щоб вже в одному місці. Пошкоджена криша згоріла вся повністю над пікарнею, над магазином, все не лишилось взагалі нічого. Печі розбили повністю. Їх не відремонтуєш уже. Я обесточила все, звісно. Я сподіваюся, що одна піч залишилась, дві вже не підлягають ремонту.
Був нанесений удар по Білопільській ліцею номер 2 імені Гордієнка і досить таки серйозні пошкодження, тому що близько 52 вікон пошкоджено, пошкоджений покрівля закладу, пошкоджено двері вхідні двоє і пошкоджені 8 дверей по кабінетах. На сьогоднішній день ми робимо все можливе, щоб ліквідувати наслідки даного обстрілу. Міська рада обіцяє найближчим часом надати OSB, плівку і все необхідне для того, щоб ми могли виконати ці роботи. Вчора була неділя, був вихідний день, нікого на місці не було, а зразу після обстрілу всі зібралися і сьогодні наводимо лад.
А так зазвичай є хтось в школі, так?
Звичайно, нічний сторож є і вдень <clears throat> чергові вчителі і працівники перебувають на території школи.
Та у нас вікна повилітали вон, на першому етажу.
Це вже другий раз, так?
Да. Другий раз.
Що зараз робите?
Вон, позмітали з крильця, позмітали мусор, те, що від шифера осталось.
Це другий раз, 9 мая перший раз, ось перший етаж у мене. Успів засклить, це вистояло, а за цим слідуюче окно винесло всередині там. Перший раз у мене он приход, крайній гараж, нічого з нього не осталося, це 9 мая. Он. То перший раз гаража в мене тепер немає і квартира. А тепер повторно. Ну нічого, будемо. Ось у сусідки всередині тут двері вирваті.
Після цього останнього разу.
А? Да. Да.
Це де ви в себе знайшли там?
Та отут рядишком ось. Тут.
А ви вдома були?
Була дитина, сиділа там за комп'ютером.
О Боже, хоч все з ним добре.
Ціле, все добре, він успів.
Да, то, що розкрутить же мене.
Хлопець почув виход оттуда.
Ми гуманітарна місія «Проліска». Працюємо, виїхали на екстрене пошкодження міста Білопілля для видачі гуманітарної допомоги у вигляді матеріалів екстреного ремонту від УВКБ ООН. Видаємо набори для швидкого ремонту, видаємо ОСБ, брезенти, плівка. Також з нами працюють психологи і кейс-менеджери, які надають допомогу, консультування.
Да, це сюди.